Дизайнери та досвідчені квітникарі-аматори недарма дали клематису другу назву – «Королівська ліана». І це не випадково. Жодна багаторична листопадна ліана помірного клімату не може зрівнятися з клематисом за красою та пишністю цвітіння, за різноманітністю форм, розмірів і забарвлення квітів цієї чудової рослини. До того ж, клематис дуже пластичний, що дозволяє натискати ліані будь-яку форму при укріпленні на опорах. Це дає можливість дизайнерам створювати дивовижні композиції з використанням тривимірного вертикального озеленення за допомогою різних видів і сортів клематиса. У цій статті я розповім вам про ті, як проводитися посадка клематиса і подальший догляд за ним, як правильно робиться формування і обрізка різних видів і сортів цієї неймовірно красивої рослини. Крім того, я підкажу вам, які сорти клематиса найкраще посадити у своєму саду навісні. Клематиси для весняної посадки, топ сортів і секрети вирощування. Види клематисів. Клематиси поділяються за способом цвітіння на трьох групи. До першої групи відносяться види і сорти, цвітіння у яких відбувається на пагонах поточного року. Воно починається в кінці травня, на початку червня і закінчується у вересні. Після закінчення цвітіння пагони відмирають. Але якщо на них залишилося кілька вузлів, то вони заквітнуть на наступний рік ще у травні, подовжуючи період розкішного і яскравого цвітіння. Сорти клематиса цієї групи мають найвищу морозостійкість. До іншої групи відносяться види і сорти клематиса, у яких цвітіння відбувається два за літній період. Основне цвітіння відбувається на минулорічних пагонах. Воно починається на початку червня і триває до перших чисел серпня. Паралельно в середині серпня розпускаються квіти на пагонах поточного року. Їх цвітіння досить слабке і може тривати до кінця вересня за теплої погоди. До третьої групи відносяться клематиси, які пишно квітнуть відразу на всіх пагонах, спочатку зацвітають минулорічні, у середині травня, а в кінці червня, на початку липня розпускаються квіти на однорічних пагонах. Причому і на тих, і на інших пагонах цвітіння дуже пишне, а квітки найбільші. Популярні сорти клематиса для весняної посадки. Видів і сортів клематиса дуже багато. Є серед них і вічнозелені, що ростуть у тропіках. Як правило, це великоквіткові гібриди, яким притаманні витонченість і різноманітність. Дуже гарні ранньоквітучі сорти, що ростуть у більш південних регіонах. Смороду знаменують яскравий початок нового сезону. Але ми в цій статті поговоримо з вами про більш скромні морозостійкі клематиси, які чудово ростуть і пишно квітнуть у центральних і північних регіонах нашої країни. Морозостійкі клематиси для холодних регіонів.
Українські садівники в основному вирощують на своїх ділянках трьох види морозостійких клематисів – вітіцела, гірський і маньчжурський. Вони досить невибагливі, стресостійкі і добре переносять погодні аномалії, тривалі перепади температур і холодні зими. Ось вам кращі сорти клематиса з нашої колекції, які дійшли до першої десятки наймодніших і найкрасивіших сортів клематиса на багатьох вітчизняних і міжнародних виставках. Наша колекція клематисів. Вітіцелла, Польський спіріт, Blue Explosion, Мадам Джулія Корравон, Гернсі Крім. Гірський, Мейлін. Маньчжурський, Маньчжурський. Особливості вирощування клематису у весняний період. Вибір місця для посадки. Клематису потрібно дуже багато сонця, проте під прямими сонячними променями квітки стають дрібнішими і не такими яскравими. Тому в найпекотніші полуденні години ліані потрібна розсіяна напівтінь. Перш ніж приступити до посадки клематиса в відкритий ґрунт, підбайте про міцну опору. Крім того, пам'ятайте, що при посадці клематиса біля стіни будинку або якоїсь іншої споруди, потрібно відступити від неї на 70-70 метрів, щоб вода або талий сніг з даху не потрапляли на рослини. Рекомендую вам зробити в якості опори міцну арку, решітку або шпалеру, до яких ліана буде надійно прикріплена і, в той же час, вона буде на них вільно рости. Вибираючи місце для посадки клематиса, не забувайте, що ця рослина бореться протягів і холодного вітру, тому передбачте якусь захист від них. Крім того, клематис не переносити близького залягання ґрунтових вод, смороду повинні бути розташовані не ближче 1 метра 80 сантиметрів від поверхні землі. В ідеалі, клематис можна посадити біля південної стіни будинку, веранди або альтанки. Оптимальні терміни весняної посадки. Термін висадки клематиса залежить від клімату вашого регіону. У середній смузі його саджають у кінці квітня перших числах травня. Посадити потрібно до того, як пагони підуть у ріст. Температура ґрунту при цьому винна бути в межах плюс 10, плюс 13 градусів, а повітря плюс 15, плюс 16 градусів. Вісь на ці показники і орієнтуйтеся. Підготовка ґрунту, оптимальний склад і дренаж. Клематису потрібні родючі, багаті органікою, легкі, пухкі, добре проникні ґрунти з нейтральною реакцією середовища РН 6,9, 7,0. Посадкові ями рекомендую вам заповнювати спеціально приготовленою родючою ґрунтовою сумішшю, вибравши з них весь рідний ґрунт. Склад суміші для наповнення посадкових ям такий: верхній родючий куля, перепрілий гній, компост і річковий пісок у співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1.
Правила посадки, глибина, опори і відстані між саджанцями. Посадка клематиса справа зовсім не складна. Саджанці, у яких відкрита коренева система, приживаються так само добре, як і рослини з закритою кореневою системою. Всі три групи цієї чудової ліани саджають у відкритий ґрунт абсолютно однаково. Давайте розглянемо, як правильно посадити клематис у відкритий ґрунт. При посадці клематиса одночасно вкопуйте поруч і опори, решітки, арки, сітку і так далі. Викопуйте посадкові ями глибиною і діаметром 60-65 см на відстані 1 метр 60 см 1 метр 80 см одна від одної. На дно шкірної ями укладіть дренаж з керамзиту або щебеню кулею 10-14 см. Наповніть посадкові ями приготованою вами посадковою сумішшю на 1/3 і додайте в кожну по 2 столові ложки сульфату калію і подвійного суперфосфату, а також 1/4 частину відро деревної золи і добре перемішайте. Установіть наверх ґрунту в ямі по одному саджанцю і продовжуйте засипати ями до країн. Не забувайте періодично ущільнювати руками землю навколо коренів, щоб між ними не було порожнеч. Кореневу шию клематиса заглибте в ґрунт на 8-10 см разом з першою парою листків або бруньок. Це робиться для того, щоб у куща зі сплячих бруньок швидше почали утворюватися придаткові корені і молоді пагони. Крім того, заглиблення рослин врятує їх кореневу систему від вимерзання. При посадці в низині на високі клумби обов'язково викопуйте з осені дренажні похилі канави. Тоді навісні тала вода швидко зійде з вашого квітника. Як правильно доглядати за клематисом після посадки? Полив і підживлення як унікальні помилки. Для клематиса, що створює потужну ліану, дуже важливі рясні поливи і частини підживлення. Інше цвітіння не буде пишним і яскравим. Поливи. Клематис рослина водохліб. Поливати його потрібно часто і дуже рясно, у звичайне сухе літо, 2 рази на тиждень по 4 лійки під кожен кущ, у спеку, через день по 5 лійок під шкірну рослину. Однак переливи йому теж шкідливі. Вода не винна стояти калюжами в пристовбурних колах, інакше це ускладнити доступ кисню до потужної кореневої системи. Земля під клематисами завжди винна бути вологим і пухким на всю глибину коренеобітаємого шару. Поливати клематиси потрібно тільки теплою водою, нагрітою до плюс 28 плюс 30 градусів, інакше смороду почнуть хвороби. Після шкірного поливу прорихліте землю в пристовбурних колах і замульчуйте їх свіжою соломою кулею 8-10 см.
Підживлення. За літо клематису потрібно 4-5 підживлень органічними і мінеральними добривами. Інакше вони не зможуть створити таку величну кількість яскравих квітів і великих листків. Перший раз підбивіть свої ліани після того, як зійде сніг і верхній шар ґрунту відтане, кінець березня, квітень. Найкраще добриво в цю годину розчин січовини, 2 столові ложки на 10 літрів води під кожен кущ. На початку червня і в першій декаді липня підтягують кущі клематисів вісь таким органомінеральним добривом, у 10 літрів розчину коров'яку, у концентрації 1 до 10 з водою, додайте по 2 столові ложки калімагнезії і фосфоритного борошна, а також 2 літрові банки деревної золи. Добре перемішайте і вносити після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити корені рослин, по 3 літри під кожен кущ. У серпні підживіть якимось готуємо мінеральним комплексом, типу Фертика Універсал, для підживлення декоративних культур. Востаннє піживі.